І всім привіт, друзі! Ви на каналі DanyloFun. І сьогодні ми пограємо у CS 2. Так, ну, якщо чесно, у мене тут нічого такого немає. Бо, звісно ж, донатити я за гроші я не хочу. Напишите мені в коментарі, як заробляти кейси за гру, бо я так і не зрозумів. Якщо що, додавайте мене в друзі, ну, кидайте запроси, там додавайте. Бо у мене нікнейм Данило Скорняков, я собі його сам написав. Я от вчора тільки створив аккаунт в Стімі. Я вирішив, що, напевно, зробив перерву між Poppy Playtime і пограємо в Counter-Strike. Ну, в CS. От тренування, ну, мені це не цікаво. Пошук гри, спрощений чи бій насмерть. Давайте спрощений пограємо. Давай в Dust, на Dust пограємо. Так, ми чекаємо. О, все, матч готовий. Зараз ми почнемо грати. Скоро я вже буду знімати з вебкою, бо в мене як мінімум є освітлення і скоро буде веб-камера. Зараз у мене тут є LED-лента, я собі прикупив нещодавно. Я вже знаю, як я її підвішаю. Але, на жаль, доки я ще не підвішав, я зараз просто повішав собі на картину, і вона тут гарно світиться. І вона у мене, до речі, від павербанка. На той момент, коли я записую це відео, скоріш за все, всі в школі, а у нашого класу вітрянка. Ну, як, у одної людини вітрянка, а ми уже другий тиждень сидимо вдома. На онлайні. Знову ж ми чекаємо. Умови ураження своїх вимкнено. Зіткнення з товаришем на відстані виконано. 50% нагороди? Друзі, якщо чесно, я просто не знаю, як тут дійсно, дійсно я не знаю. О, як тут кейси отримувати за гру, бо я взагалі не розумію. Давайте будемо за КТ. Да, за КТ. О.
Зараз, блядь.
Там уже голосовий чат і все.
Я вимкну, напевно, звук отак от. Бо там голосовий чат. Кучу всяких поганих слів.
Remember, this isn't the killing house anymore.
Так, у мене, якщо що, як я тільки заходжу, у мене висне.
This is real life.
Тому. Ага. Ага, значить. Я прострілював цю димовуху. Моліки летять. Убив. Так. Ай! А хто там? Там ззаді мене з МАК-10. Я, до речі, до цього грав в Standoff 2. Давайте послідкуємо за моїми тімейтами, що вони тут роблять. Ось мій тімейт. Ще. Блін, я реально з юспіка мій тімейт вбив челіка. Я раніше вже пробував грати в CS 2, але у
Laying down smoke.
Играет.
мене якась там помилка була підключення Steam. Я через перезавантажив через Steam, і у мене все працює, як ви бачите. Так. Ну, ого, у мене тімейти.
Что он делает?
Не знаю. Тут всякі
Он сыт?
росіяни грають зі мною.
Какой-то вообще? Че, вообще что?
Друзі, ви це чуєте?
Зачем? Почему? А зачем он делает?
Я не знаю, якийсь там росіянець
Как он? Зачем он там делает?
щось там розказує. Ну, ми на нього не будемо зважати уваги.
Убил, убил, убил. Хера он играет.
Нашого вбили. Я не хочу з ним слідкувати за цим кацапом. Як я його називаю. Ай! Так.
Нигер. У него нигерс.
Ай. Вбили мого тімейта. Все, я виграв раунд.
Блин. Как так?
Друзі, я зразу з петухом побігаю.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Я, до речі, ніколи не беру цей чогось. Зевс. Я його не беру. Я не знаю чого, багато хто ним смоки чекає. Я не чекаю смоки.
Отам от десь будуть вороги. Оп, ззаді. Ай, мене задамажили. А як він попадає? Я не розумію. Я ще погано граю, чи не можете написати в коментарі, що я погано граю, бо я б тільки другий день граю. Так, бомбу заплентили. Треба, щоб мої роздеф'юзили. Вони ж вміють деф'юзити? Ага. Ай, блін, ми програли цей раунд. Та ми продовжуємо грати. Я краще, до речі, граю в перегон на зброї. Та поки ми пограємо.
Let's move out.
Смоки візьмемо. Ще що зі своїми чинниками.
Smoke. Incendiary.
Вот. Так, іду це чую.
Throwing smoke.
Все, я смок закинув, можна йти. Убив. Да, я, на жаль, погано граю. Ну, але я думаю, самі розумієте чого. Ай, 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 ай. Хаєшка прилетіла. А я? Я не розумію. А, я і по ньому попав, але я слабо по ньому попав. Клас, ми виграли, друзі, ми виграли.
Бомжи.
Ура!
Реальные бомжи.
Ебало закрой.
Ви це чуєте?
Иди.
Я виключу звук, коротше. Пупсики.
They're gonna wish they were never born.
Матюки. Челики тільки матюкатися вміють.
Throwing a grenade. Throwing fire.
Стоп, я.
Grenade out.
В смысле, я собі не купив пушку ніяку? А, та я собі нічого не купив. Ай! Та ну блін. Я не знав, як це грати. Бо тут просто стільки крис КС, що це реально важко грати дуже. Вон. Бомбу заплентили. Це наше. Ай, блін, вбили. Челік з діглом біжить. Вон.
Четыре даже тупит.
Хорош.
Как?
Террористы, давайте, пожалуйста, кикнем этого долбоеба.
Какого?
Кокин.
Ладно.
Спасибо.
Я тоді швидко собі купляю. Ага.
Let's go.
Все, можна йти. Друзі, я не знаю. Та вони друг друга вбивають.
Throwing smoke.
Тут у мене тімейти друг друга вбивають просто.
Incendiary out.
Так, ми з моїми тімейтами йдемо сюди.
Grenade out.
Поки чисто. Раунд виграв, yes, ми виграли.
Oh, it's a piece of cake, so it is.
О, вот так вот можна.
Move it, move it.
Все, move it, move it, іде.
Throwing flashbang. Incendiary out.
В смысле, я выкинул свою пушку? А, не, ну.
Grenade. Laying down smoke.
Так, вас вистрелюють? А, так, я свою сторону.
О, все, отак. Ай, блін. Друзі, я не розумію, дуже важко грати в цей CSGO. Ну, CS 2. Я не знаю, як в нього можна грати. Там просто крис X1000.
There's no stopping us.
Як всі кіберспортсмени грають, я не знаю.
Go, go, go. Laying down smoke. Smoke. Grenade out. Grenade. Grenade out. Throwing smoke.
Так, хай вони думають, що ми туди йдемо. Так, у мене украли, якщо чесно, кіл, але. Так, зараз ми. Оп. Це мій. Ай, блін, полетів молік. Ай! Та ну, а де вони стріляють? Та ну, друзі, я не знаю, як з ним можна грати. Боже, я 94 урони йому наніс. Як я його не вбив? Капець, там челіка просто <laughs> добить треба. Давай, тащи. Ого, в мене тімейт. Ну, скіни такі. Що це капець. Ай, блін. На жаль, він помер. Тімейт мій. Що там? А, у мене два кілачки.
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Smoke. Throwing a grenade.
Так, все, я щось прийду до моїх челіків.
Grenade out. Flashbang.
Я, до речі, собі таки не можу нормально прицел настроїти. Щоб він так от, типа, не мінявся. Я не знаю, якось там я бачив, люди так роблять.
Ай, ай, та ну, друзі, ви розумієте? Як це зміг? Якщо вони, блін, такий золотий состав Наві, блін, проти нас грає, я не знаю, як це виглядає. Де хоч мій тіммейт? А де він АКР взяв? Хоч на терор. КТ. Ні, все, ми програли, зараз бомба взірветься. Ех, да, на жаль, ми, схоже, програли, друзі. Да, це бомба взорвалась. Ну що він стрибає, друзі, на мій тіммейт? Стоп, чи тут можна було? Ні, тут не можна КР брати.
Come on, come on, chop chop.
Це промацав.
Throwing smoke.
Побіло. Я теж сюди піду.
Laying down smoke. Grenade out.
Пішли? А на що він смок туди закинув? Якщо він туди навіть не йде. Так ні, там чисто. Чого вони не йдуть? Так, ну все, йдемо. Та ну, друзі, ну ви це бачили, я йому прям в голову стрельнув. Може, йому урон не рягає? Не знаю. Я дуже стараюсь, я просто не розумію, як тут когось хоч, блін, вбивати. Вони просто за ВМ-ками, блін, ноускопом кожного вбивають. Хорош. Тіммейт. Із діглов. А ну все, ми знову програли. А, ну да. Ну, граємо тоді далі. Я, якщо що, я всі запроси в КС приймаю.
Move!
Тому кидайте, я все прийму. О, це нормально, я зможу, я думаю, на МП9 грати.
Throwing fire. Throwing a grenade.
Якщо я туди не йшов?
От сюди же ж можна обійти. Ай, у мене 6 хп, у мене 6 хп. Фух-фух-фух. Боже, я так боюсь, бо у мене 6 хп, я типа в любий... Ой, уже 6. Ну да, я в любий момент міг здохнути. У мене типа 5 хп, то я би і так помер, бо я б не. Я звісно бачив, що кіберспортсмен всю команду 5 хп. Нічого. Ні, з одним хп йому хаєшка зробить. Я вчора даже дивився, як Наві грали. Блін, друзі, мені так страшно. Та вони зараз заплентять, він не встигне добігти до них. Вон вони, капець, їх багато. Що, чекаю, чекаю, чекаю. Опа. Ай, блін, не попав. Мій тіммейт. Ми, напевно, закінчимо відео, як дограємо цю гру, бо... Так, я собі...
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Ні, почекайте, мені треба ще дігл візьму. Може, треба буде. Знадобиться, може. От туди його треба йти зразу, там просто куча людей.
Grenade.
Та от сюди, от сюди, от там зразу терористи сюди йдуть.
Flashbang.
Знаю чого, до речі, я не знаю. Там серий. А звідки він стрельнув? А, вон, він оце от стріляє за ВМ по всім. Блін, а я реально його не бачив.
О, ты пиздец.
Вони так вибісили вже всі тімейти зараз. Почекайте, йому... Блін, я не можу вам свою реакцію робити. Блін.
Ей, бля, пиздец, они там.
Звук.
Повсюду, блядь.
There you go.
Аудіо пристрій стандартний. О, все. Все, я собі вирубив. Все, я їх не буду тепер чути.
Let's have it, lads.
Це вже вибісило. Що вони постійно там всякі погані слова кажуть і заважають відео.
Deploying flashbang. Throwing flashbang.
Ну реально, скажіть, це ж неприємно. Коли ти граєш,
Grenade out. Throwing smoke. Throwing a grenade.
Фух-фух-фух. До речі, прикольно, тому що, ну, якось странно, що він вставляє один той же самий. А звідки він? Я не знаю. А, там подсадка. Вот він звідси от стріляв, походу. Друзі, я не знаю, проти нас якісь реально дуже сильні гравці грають. А як з ними? Мені так нормально, блін, <laughs> граю другий день, а мені якісь кіберспорти попадаються. О, как нормально. Ну, він з юспіка грає. А, ні. Було б прикольно, якби він тімейт його з юспіка. До речі, револьвер — це хороша зброя. В неї урона більше, ніж у дігла, але коштує вона менше. На 100 баксів. Так. Бо, типу, навіщо куплять дігл? Ну, але дігл якийсь, типа, я не знаю, типа просто що. Ні, друзі, ми, схоже, програли. Вон там от пачка. Хоч. Давай дефюзай. Дефюзинг, давай. Давай дефюзай. Все, є, тімейт задефюзав.
Now you're right on. You're right on.
У мене 3 кіла. Капець. А, тут останньому місці у челіка 0 кілів. Так що це ще не дуже погано.
Let's have at it, mates.
От, все, хай в мене берети будуть. Ти що там вже хтось стріляє? Вон там.
Grenade out.
Блін, задонатили.
Throwing fire.
Ну, чи реально, чого він вставляє одні й ті самі патрони?
Throwing fire.
Ну, магазин один той же самий. Убив. Так.
Smoke.
Оце от саме класно.
Grenade.
Все.
Laying down smoke.
Оце от класна дуже позиція, бо
Incendiary out.
ти всіх бачиш. Я підібрав смок. Це наш мені смок.
Grenade.
Так, отам от десь. Чи я його вбив? Ні, це не я вбив. Там я. Все, є, ми виграли.
Clear, lads.
Я у цьому, до речі, першому тренувальному цьому самому, ну я думаю, що ви знаєте. Я зробив там 20 кілів. Але це в тренувальному, тому.
Let's move out.
Так, я зараз біжу сюди.
Throwing fire.
Так, швидко перезаряджаюсь, бо в мене мало патронів. І біжу сюдою, свою любиму позицію. Які можна на easy кіли робити. Бо я дуже хочу зробити ейс.
Grenade out.
Так. У мене, блін, ще тіммейт прям переді мною стоїть. Ай, блін, він прям в голову мені стрельнув. Ось він. Капець, він всіх моїх тімейтів вбиває. Він який сильний цей чувак. Мені цікаво подивитися профіль усього. Профіль. Ай, блін, я не можу. Назад до гри. Ой.
All right, all right.
Все. Перемога.
Solid work, boys.
Все. Да, все, ми перемогли. Друзі. Так, ви були на каналі DanyloFun, підписуйтесь, ставте вподобайки і всім пока-пока!